Якщо благодійний фонд загнав автомобіль, він має потім відзвітувати перед митницею, що автомобіль було загнано і в Україні передано на військову частину. Третя причина це контрабанда. Так само, як сьогодні люди виїжджають з України поміж пункти пропуску, так само деякі автомобілі заїжджають в Україну, щоб не сплачувати митні платежі. І заїжджають вони контрабандою. Такі автомобілі є. Хтось завозить їх під запчастини, а хтось навіть завозить для того, щоб в майбутньому їх продати. Четверта причина це завезення таких автомобілів на верблюда. Хто такий є верблюд? Це іноземний громадянин, який має право заїхати в Україну на один рік. І беруть таких молдаванів, наприклад, дають їм автомобіль. А вони на цих автомобілях заїжджають в Україну і все. Потім цей автомобіль в Україні його продають. Так само можуть на запчастини продати або на іноземній реєстрації. І п'яте це автомобілі внутрішні, які були в Україні викрадені, і на ці автомобілі зробили європейську реєстрацію. Взяли ліпакові документи, номер кузова перебили на цьому автомобілі, і все. І зробили таку собі євробляху. Отже, ми бачимо п'ять причин, і всі ці п'ять причин вони є. Проти законі. тобто всі ці автомобілі, які знаходяться на Україні з порушенням митних правил, які були завезені нелегально або по сірим схемам, ви, на жаль, не зможете розмитнити і в майбутньому зареєструвати на себе. І коли ви будете керувати таким транспортним засобом на іноземній реєстрації, чи має право вас зупиняти Національна поліція? Ми знаємо, що є стаття 35 закону України про Нацпол, де вказано причини зупинки. І там є 10-й пункт. Саме в цьому 10 пункті. Казана інформація, що національна поліція, патрульна поліція має право зупиняти автомобілі на іноземній реєстрації для перевірки їх законності знаходження в Україні. Отже, які ми можемо зробити висновок? Ми вивчили всі причини, як ці автомобілі завозять в Україну. Як правило, всі вони є протизаконні, їх тобто ви не зможете легалізувати, офіційно їх оформити. Отже, висновок один: що краще з такими автомобілями, які вже знаходяться на Україні, в них є протерміновані сроки перебування на деякі автомобілі можуть вже. Бути порушенням митних правил краще з ними не зв'язуватись, навіть якщо ви військовий, краще з ними не зв'язуватись. Якщо хочете краще вже купити автомобіль, який є офіційний в Україні, ви зможете його на себе зареєструвати в майбутньому цей автомобіль продати. Або якщо ви маєте можливість виїзду за кордону, або у вас є знайомі за кордоном, які можуть вам передати автомобіль, відразу розмитнюйте автомобіль на себе, і тоді у вас не буде жодних проблем. Це вам вигідно, тому що ви розмитнили автомобіль на себе, захотіли його продати, офіційно його продали, і у вас немає жодних проблем. І національна поліція вас буде зупиняти, тому що ви будете на українських номерах і не будуть до вас цеплятися ніч. Що вам зробити не можемо. Отже, українці, бережіть закон, і тоді закон збереже кожного з вас. А з нашої сторони, як завжди, ми рекомендуємо: розмикнуйте правильно, робіть все по закону, і у вас не буде жодних проблем. І бажаємо кожному з вас перемоги, особисто для вас, перемоги для України. Все буде Україна, все буде перемога.